Ну, заважає нам відсутність високих точок чи високих телевеж, скажімо так, тому що Донецька телевежа 360 метрів, Луганська 180 метрів. А біля Криму в нас взагалі майже нічого немає, а нам треба, щоб добити сигналом до Сімферополя і Бахчисарая 450 метрів телевежу. Це по оцінкам РРТ це приблизно коштує 80 мільйонів доларів, яких нам потрібно, ніхто ніколи не дасть. Ну, відсутність бюджетів, як я вже сказала, з березня ось ми чекаємо досі гроші, да, щоб включити там, условно кажучи, що там в Сумах ми підсилюємо передавач, тому що там також Росія близько. В принципі, по всій прикордонній зоні коло Придністров'я, коло Росії, Криму нам треба підсилювати наше мовлення і на Донбас, і Луганську область. Відсутність вільних частот, тому що, наприклад, вони захопили наші передавачі і всі їх включили. У нас в FM-діапазоні взагалі немає вільних частот. На Луганськ є тільки одна частота для телеканалу. Але її ми не можемо включити, тому що нам досі не виділили гроші. І, ну, в принципі, ну, тобто треба технічне рішення для Криму, тому що зрозуміло, що 450 метрів ніхто не буде будувати. І потрібні телевежі більш-менш там до 150-200 метрів на Луганськ і на Донецьк. Як було в Східному Берліні була своя телевежа, в Західному Берліні була своя телевежа. Вони мовили кожен свої телеканали, десь посередині вони джемилися, на свою територію вони мовили. Нам треба готуватися, в принципі, якщо не будуть виконуватися мінські домовленості і не буде вивід військ, готуватися саме до цього.